Про події війни говорить СтратКом. СБУ нейтралізувала потужну агентурну мережу військової контррозвідки ФСБ, яка діяла в Україні. У результаті багатоетапної спецоперації у різних регіонах затримано 5 учасників ворожої групи. Серед них колишні посадовці Головного управління розвідки Міноборони та Служби зовнішньої розвідки України, а також співробітник обласного управління СБУ. Деталі спецоперації розповів речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко.
Фігуранти тримали зв'язок з одним і тим же куратором, співробітником ФСБ, який наразі перебуває у тимчасово окупованому Криму. Завданням цієї агентурної мережі була передача агресору розвідданих про сили оборони і стратегічно важливі енергооб'єкти нашої держави.
Так, колишній посадовець зовнішньої розвідки після 24 лютого 2022 року повідомляв про канали перенаправлення іноземного озброєння в Україну. Російський агент, який раніше проходив службу в ГУР, зливав агресору особисті дані українських захисників. Інший фігурант, співробітник СБУ, розвідував для окупантів геолокації фортифікаційних споруд та інженерних загороджень поблизу берегової лінії Одещини. За даними слідства, ФСБ вербувала учасників групи, використовуючи у тому числі погрози вбивства їх сімей. Крім того, за кожне виконання завдання зловмисники отримували кошти від РФ. Наразі слідчі Служби безпеки вже повідомили 5 учасникам російської агентурної мережі про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Їм обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Протягом минулої доби відбулося 126 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 35 авіаційних ударів, здійснив 90 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку нашими захисниками відбито 8 атак біля Синьківки Харківської області, де противник намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 20 атак ворога, ще 10 атак силами оборони відбито на Бахмутському напрямку.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші захисники стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили 29 атак ворога в районі населених пунктів Новобахмутівка та Авдіївка та ще 16 атак південніше Тоненького, Первомайського, Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати окупантів неподалік Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 26 атак противника.
В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують утримання позицій та відбиття штурмів окупаційних військ. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб Вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив три безуспішні штурмові дії. На цьому тижні російські окупаційні війська випустили по Миколаївщині ракету Х-59. Цілком імовірно, що це розвідка боєм, і ворог перевіряє українську систему ППО, вивчає нові маршрути та готується до чергових ракетних атак. Про це зазначила речниця Сил оборони Півдня України полковник Наталія Гуменюк, коментуючи ситуацію на півдні України. У північній операційній зоні тривають роботи з обладнання оборонних рубежів та позицій, мінування місцевості. Цими заходами займаються Збройні сили України та обласні військові адміністрації. ЗСУ обладнують польову фортифікацію, а обласні військові адміністрації облаштовують бетонні споруди та виконують інші завдання. Все це робиться для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності, розповів командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Протягом тижня укладено більше ніж 3,5 тисяч протитанкових мін. Прорито 4,5 кілометра протитанкового рову та 5 тисяч метрів траншей. Біля 25 вогневих споруд бетонні укладено на оборонних позиціях.
За словами командувача, там, де зараз у північній операційній зоні присутній особовий склад, усі рубежі підготовлені. Також здійснюються заходи з підготовки для майбутніх сил, які надійдуть у разі зростання загрози. Крім цього, за допомогою бетону польова фортифікація переробляється на довготривалу. 5 лютого у Білому домі заявили, що президент США Джо Байден накладе вето на окремий законопроект з допомогою Ізраїлю без фінансування підтримки України у разі його схвалення в Конгресі. Там нагадали, що президент США підтримує ширший законопроект, який передбачає допомогу Україні та Ізраїлю, а також фінансування для посилення безпеки кордонів США. Адміністрація наполегливо закликає обидві палати Конгресу відхилити цей політичний трюк і натомість швидко направити на стіл президента двопартійний закон про надзвичайні національні заходи безпеки на додаток до асигнувань, заявило адміністративно-бюджетне управління Білого дому. Нагадаємо, що адміністрація Байдена, починаючи з жовтня минулого року, працювала з демократами та республіканцями у Сенаті над законопроектом, який об'єднує мільярди доларів допомоги Україні, Ізраїлю та партнерам США в індо-тихоокеанському регіоні з реформою імміграційної політики штатів. Високий представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Боррель запропонував спосіб збільшити постачання боєприпасів Україні. Я цими днями пояснював своїм колегам-міністрам найшвидший, найдешевший і найефективніший спосіб збільшити наше постачання боєприпасів в Україну – це припинити експорт до третіх країн. І це було моє прохання, сказав він на спільній прес-конференції з міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським. Жозеп Боррель додав, що проблема сьогодні полягає не у відсутності потужностей Європейської промисловості для виробництва, бо країни Євросоюзу у змозі виробляти достатню кількість такої продукції. Проблема в тому, що значна її частина експортується в треті країни. Отже, найкращий спосіб продати більше Україні чи пожертвувати Україні – це спробувати сказати іншим: будь ласка, зачекайте, ви не на війні. Можна почекати кілька місяців і направити цю продукцію в Україну. Це політичне рішення, яке повинні прийняти країни-члени Євросоюзу, вважає високий представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики та політики безпеки. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.